Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, президентська кампанія Камали Гарріс протягом наступних двох тижнів набере додаткові кадри в штатах, які не мають сталих політичних вподобань, включно з сонячним поясом, який дедалі все більше здавався недосяжним для президента Джо Байдена. В кампанії пояснюють це рішення посиленням активності місцевих громад та зростанням зборів на кампанію віце-президентки. Активізація роботи громади доводить, що Камала Гарріс має сильні позиції як у сонячному поясі, так і в блакитній стіні. З кількома шляхами дістати двісті сімдесят голосів виборщиків, написав Ден Канінен, керівник кампанії у так званих коливаючих штатах у суботньому звіті. До так званого сонячного поясу відносяться, зокрема, такі штати, як Джорджія, Аризона та Невада. А так звана Блакитна стіна включає Мічиган, Пенсільванію та Вісконсин. Президент США Джо Байден у дві тисячі двадцятому році виграв усі шість із цих штатів із невеликим відривом, але кілька тижнів тому його кампанія заявила, що сонячний пояс і Північна Кароліна виглядають дедалі недосяжним, і це було заявлено в момент, коли ще Байден брав участь у виборчих перегонах. А далі вступ Гарріс в президентські перегони в якості ймовірної кандидатки від Демократичної партії додало нової енергії, грошей та ентузіазму в перегонах, що призвело до зміни результатів опитувань, які показують, що вона зрівнюється з колишнім президентом, республіканцем Трампом, або випереджає в деяких штатах, які не мають сталих політичних вподобань, змінних штатах. Відколи Байден підтримав кандидатуру Гарріс двадцять першого липня, двісті тисяч волонтерів приєднались до її кампанії, а понад триста п'ятдесят тисяч прихильників відвідали свій перший мітинг чи інший захід передвиборчої кампанії. А це зростання відвідувачів мітингів на понад триста п'ятдесят відсотків, каже Канінен. У п'ятницю кампанія Гарріс оголосила, що в липні вона зібрала триста десять мільйонів доларів за рахунок невеликих пожертв. За словами Канінена, у наступні два тижні буде додано ще сто п'ятдесят співробітників кампанії у штатах Блакитної стіни, а кількість співробітників в Аризоні та Північній Кароліні збільшиться більш ніж вдвічі. Тобто вони роблять ставку на ці штати і намагаються посилювати там боротьбу з Дональдом Трампом. Робота передвиборчої кампанії Гарріс на місцях більш масштабна, ніж робота кампанії Трампа, сказав Канінен. У Неваді команда Гарріс має тринадцять офісів, а Трамп лише один. У Пенсільванії ми маємо тридцять шість офісів, тоді як у Трампа лише три. У Джорджії у нас двадцять чотири офіси, тоді як команда Трампа відкрила свій перший офіс в червні цього року. Кампанія Трампа не відразу підтвердила точність цих цифр і не відповіла на запит про коментар, скільки офісів вони мають у вище вказаних штатах. Цього тижня передвиборча кампанія Трампа мала намір розпочати рекламний бліц вартістю десять мільйонів доларів США в шести змінних штатах. Комітет політичної дії, що підтримує Трампа, МАГА, розпочав паралельний рекламний бліц після того, як заявив, що витратить тридцять два мільйони доларів у трьох штатах на нову рекламу, що критикує Гарріс. Останніми днями певні експерти обговорюють відсутність у Трампа передвиборчої інфраструктури. Ті з нас, хто зацікавлений у голосуванні, запитують, чому ви не маєте дії на місцях, питає політичний історик Хізер Кокс Річардсон під час стріму на Facebook. Для того, щоб отримати гроші, дійсно потрібно фізично бути на місцях, стукати у двері, зустрічатися з людьми. Він не намагається отримати достатню кількість голосів. Ось така інформація була опублікована Голосом Америки на рахунок того, що кампанія Гарріс, так, вона розширює свій штат для того, щоб посилити свої позиції у коливаючих штатах. Ми знову ж таки повторюємо, що станом на зараз кампанія Гарріс має імпульс, вони продемонстрували гарні результати у зборі коштів, тому це, власне, є логічний крок для того, щоб і штат розширити, і, власне, вкладати кошти у додаткову рекламу. Власне, будемо спостерігати, як ці дії допоможуть змінити рейтингові показники у протистоянні з Трампом на користь віце-президентки Гарріс. Ми, власне, будемо спостерігати за тим, які дії в найманні штатних працівників так, для виборчої кампанії буде здійснювати Дональд Трамп і чи буде він це робити. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!